Спекотний липень на Одещині день за днем б'є температурні рекорди. Шкоди додає тривалі відключення електрики, що унеможливлює користування кондиціонерами. Лікарі попереджають, у спекотні дні треба дотримуватися правил безпеки, щоб жара не спровокувала тепловий, сонячні удари чи деякі хронічні захворювання.
Літні люди, люди, які страждають на хронічні захворювання, це гіпертонічна хвороба, неврологічні якісь стани, психічні стани. Ці люди повинні, цукровий діабет, ці люди повинні все ж таки бути більш обережними до себе, тобто виключити знаходження на сонці, також дотримуватися водного балансу і насамперед знаходитися в прохолодних місцях.
Є прості правила, дотримання яких допоможе уникнути перегріву організму.
В спекотні дні ми рекомендуємо все ж таки знаходитися в приміщенні переважно з одинадцяти до шістнадцяти, до сімнадцятої години, а вже коли спаде жара, можна виходити на вулицю. Також рекомендуємо дуже споживати багато питної води, звичайної, не газованої, через те, що все ж таки газована вода, вона затримує рідину в організмі. Споживати цитрусові, так, через те, що під час жари йде згущення крові, і ми рекомендуємо все ж таки пити для чого багато води, можна з домішками лимону, апельсину і головні убори для того, щоб захистити свою голову від спеки.
Деякі жителі села Визирка розповіли, що під час спеки трохи змочують одяг водою на потилиці. Це надає сил. Є й інші цікаві лайфхаки.
Замороженную бутылку со льдом, ставите ноги и вот так вот катаете. И это врачи рекомендуют, что вот это классно, потому что даже, даже спортсменам рекомендуют.
Критичне підвищення температури повітря в додаток з тим, що холодильники під час постійних відключень не встигають набрати необхідної температури, все це призводить до швидкого псування продуктів і зменшення їх терміну придатності.
Дотримуються гігієни рук, дотримуються гігієни всіх продуктів, тобто обов'язково мити всі продукти, навіть якщо ви зірвали в себе на городі або в себе на дачі, їх обов'язково треба мити через те, що спостерігається дуже багато отруєнь.
Ще одна порада. Іноді нам здається, що легкий одяг допоможе запобігти перегріву, але навпаки, чим більше тіло закрито від зовнішнього впливу гарячого повітря, тим людина легше переносить жару.